Вітаю, шановні учасники інтенсиву! Сьогодні до вашої уваги пропоную розглянути дієприкметниковий та дієприслівниковий зворот. Опрацювавши даний матеріал, ви пригадаєте значення зворотів у реченні, їхню синтаксичну роль та граматичну помилку при неправильному вживанні зворотів. Отож, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежним словом. До прикладу, засмучена відмовою. Засмучена – дієприкметник, відмовою – залежне слово. Складімо речення. Засмучена відмовою, вона почимчикувала додому. Таким чином, ми розуміємо, що дане речення ускладнене дієприкметниковим зворотом. Речення, яке містить в собі дієприкметниковий зворот, має додаткові розділові знаки. Чи завжди? З'ясуємо. Отже, зворот виділяємо комами, якщо він стоїть після означуваного слова, тобто слова, ознаку якого виражає сам дієприкметниковий зворот. Настане день, і я почую слова, не сказані донині. Я почую кого що слова, слова, які не сказані донині. Не сказані донині є дієприкметниковим зворотом. Ми бачимо, що дієприкметниковий зворот виконує синтаксичну роль означення. Також місце дієприкметникового звороту по відношенню до означуваного слова після самого, діє... самого означуваного слова, тому комою виділяти будемо. Зворот не виділяємо комою, якщо він, дієприкметниковий зворот, стоїть перед означуваним словом. Порушена у вчорашньому номері газети тема є вкрай важливою. Таким чином ми бачимо, що слово «тема» є означуваним словом, а перед ним в нас стоїть дієприкметниковий зворот, порушена у вчорашньому номері газети. Тому цей дієприкметниковий зворот комами виділяти не потрібно. Але треба бути досить уважним, тому що з другого нашого правила є три але. Розгляньмо їх. Перше. Якщо зворот має відтінок причини. Друге. Між зворотом та означуваним словом є інші члени речення. І третє. Означуване слово виражене будь-яким особовим займенником. То саме тоді ми маємо виділити дієприкметниковий зворот також комами.
До прикладу, налякані громом діти змушені були повернутися з пішої екскурсії. Означуване слово «діти», які налякані громом. Досліджуємо і розуміємо, що такий дієприкметниковий зворот, він має відтінок причини. Ми можемо перебудувати це речення. Діти змушені були повернутися з пішої екскурсії, бо їх налякав грім. Таким чином ми довели, що даний дієприкметниковий зворот має відтінок причини. І незалежно від того, від його позиції до означуваного слова, ми виділяємо його комою. Наступне речення. Засмучена відмовою, вона почимчикувала додому. Ми розуміємо, що означуване слово «вона» виражене особовим займенником. Тому вжитий в реченні дієприкметниковий зворот ми також виділяємо комою. І наступне. Утомлені після важкого іспиту ділилися враженнями студенти. Ми бачимо, що між дієприкметниковим зворотом, утомлені після важкого іспиту та означуваним словом студенти є відстань, яку заповнили інші члени речення. Таким чином, і такий дієприкметниковий зворот ми маємо виділити комою. А тепер розгляньмо, а як же на ен ем те? Опрацювавши, згадавши матеріал, який стосується дієприкметникового звороту, ми розглянемо завдання, виконуючи які нам доведеться все ж таки пригадати даний матеріал. Пунктуаційну помилку допущено. Серед речень, які пропонуються в даному завданні, можуть бути речення, які ускладнені дієприкметниковим зворотом. І тому розуміння даного матеріалу допоможе нам віднайти правильну відповідь. Якщо ми прочитаємо дані речення, шуміла виплекана в словниках весна, сказані батьками настанови забулися, щойно ти сів у літак, твір, написаний у домашньому зошиті, треба здати на перевірку, сплетену гачком сукню мені подарували на день народження. Ми зрозуміємо, що в кожному реченні є дієприкметниковий зворот. І тут ми маємо пригадати розділові знаки при звороті. Ще раз наголошую, якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, то комою в більшості випадків ми не виділяємо, але маємо пам'ятати про ті три але. І якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, то кому ми маємо ставити.
Тож в першому реченні ми бачимо, що в нас означуване слово «весна», яка виплекана в словниках. Даний дієприкметниковий зворот, він стоїть перед означуваним словом, тому комою виділяти ми його не будемо. В наступному реченні означуване слово «настанови», які сказані батьками, теж виділяти не будемо. В реченні В твір, означуване слово, написаний у домашньому зошиті дієприкметниковий зворот, він стоїть після означуваного слова, комами виділений, отже тут помилки також немає. В реченні Г сплетену гачком сукню мені подарували на день народження. Подарували кого що сукню, яку сплетену гачком. Таким чином ми бачимо, що дієприкметниковий зворот сплетену гачком стоїть перед означуваним словом, немає відтінку причини, немає і відстані між зворотом та означуваним словом. І означуване слово особовим займенником не виражене, тому і коми ставити не потрібно, а тут вона є. Отже, це буде наше речення, яке і буде правильною відповіддю. Наступний вид завдання, яке може вам трапитися, редагування потребує речення. Ми маємо пам'ятати, що вживаючи дієприкметниковий зворот в реченні, ми маємо не допустити граматичної помилки, тобто правильно побудувати речення. На що потрібно звернути увагу? Якщо прочитаємо запропоновані речення, ми також зрозуміємо, що кожне з них має дієприкметниковий зворот. Але ми маємо бути уважні. Запам'ятайте, всі слова, які входять до складу дієприкметникового звороту, вони мають бути в такій компанії, скажімо так, слів. Жоден член речення не має розбивати ці слова. А ми вже бачимо, що в реченні А в нас дієприкметниковий зворот, куплений у магазині, розбитий означуваним словом кавун. Таким чином, дане речення має граматичну помилку, і воно потребує редагування. Правильним воно було, якби звучало наступним чином. Куплений у магазині кавун виявився надзвичайно смачним, або кавун, куплений у магазині, виявився надзвичайно смачним. Врешті речень ми бачимо, що дієприкметниковий зворот використаний правильно по відношенню до означуваного слова, тому редагування речення не потребують.
Тому для того, щоб віднайти граматичну помилку, з'ясувати, яке речення потребує редагування, ми маємо знайти дієприкметниковий зворот. Наступне до вашої уваги дієприслівниковий зворот. Пригадайте, що це дієприслівник та залежне слово. Снідаючи в кафе, ми насолоджувалися ароматом свіжої кави. Також нагадаю, що питання до дієприслівникового звороту, який в реченні виконує синтаксичну роль обставини, ми обов'язково ставимо лише від присудка. Це допоможе нам правильно знайти дієприслівниковий зворот і правильно знайти граматичну помилку в реченні. Також розділові знаки при дієприслівниковому звороті. Запам'ятайте, дієприслівниковий зворот в реченні виділяємо комою завжди, крім одного випадку, якщо дієприслівниковий зворот виражений фразеологізмом. Щоб досягнути успіху, працюй, не розгинаючи спини. Не розгинаючи спини, ми знаємо, що це є фразеологізм, який має значення «важко». Тобто, щоб досягнути успіху, працюй важко. Такий дієприслівниковий зворот ми комами виділяти не будемо, оскільки він виражений фразеологізмом. В усіх інших випадках виділяємо. А які ж питання вам можуть трапитися на тестуванні? Перше. Пунктуаційну помилку допущено. Знову ж таки, прочитавши речення, ми розуміємо, що кожна з них містить дієприслівниковий зворот. Отже, тут ми маємо звернути увагу на розділові знаки. Прослухавши пісню, я згадала деякі моменти свого дитинства. Бігаючи вранці, я відчуваю заряд бадьорості цілий день. І батько працював, не покладаючи рук. Бачимо, що в реченні В дієприслівниковий зворот, не покладаючи рук, виражений фразеологізмом. Тому робимо висновок, що в даному реченні допущена пунктуаційна помилка. Цієї коми тут не потрібно. Наступне завдання, яке може трапитися, це знову ж таки граматична помилка. Граматичну помилку допущено в реченні. Прослухавши пісню, мене охопила ностальгія. Повертаючись додому, ми почули гавкіт сусідського пса. Прибираючи в кімнаті, я нарешті знайшла бібліотечну книгу. Також бачимо, що в кожному реченні є дієприслівниковий зворот.
Отже, ми маємо з'ясувати, де недоречно вжито цей зворот. Пригадайте, ми говорили з вами про те, що запитання до дієприслівникового звороту ми обов'язково ставимо лише від присудка. І таким чином це допоможе нам з'ясувати, в якому ж реченні є граматична помилка. Виконуючи синтаксичний розбір, що зробила, охопила, хто що, ностальгія. Коли, прослухавши пісню, зі змісту речення ми розуміємо, що пісню слухала не я, а ностальгія. І даємо відповідь на питання, що такого бути не може. Отже, в даному реченні А є граматична помилка. Ми можемо відредагувати наступним чином. Коли я прослухала пісню, мене охопила ностальгія. А я бажаю вам успіху!